Процесори A M D дев'ять тисяч X три D скоро вийдуть. Ну як скоро? Півроку чекати, але це досить скоро. Нещодавно ми вам розповідали, що повинні скоро вийти в вересні вже дев'ятитисячна лінійка Ryzen. І всі чекаємо, ми ж вже ігрові, там де ел три кеш буде. Так от з'явилася інформація, що реально їх вже готують презентувати на C E S дві тисячі двадцять п'ять. А це буде десь в січні. От і виходить десь півроку. Саме ці процесори найбільше ми, ну точніше, напевно, я чекаю для того, щоб перевірити їх в іграх, тому що вони повинні себе добре показати якраз із-за цього ел три кешу. Тому і хочеться їх потестити. Наступна новина: кіберспорт скоро дуже сильно зміниться, тому що друга людина, якій встановили Neuralink, почала грати в ка ес. Знаєте, як його звати? <laughs> Алекс. Simple собі, походу, встановив чіп Neuralink. По грі там, звісно, так собі, но взагалі сам факт того, що людині встановили чіп, і вона тепер може грати в ка ес-ку без мишки і клавіатури, я не знаю, чи це за це будуть банити чи ні. Найбільш за все мене здивувало те, що після встановлення самого чіпу людина вже через п'ять хвилин змогла сама рухати курсором силою думки, без мишки. А тепер вже грає в ка ес. Зазвичай такі різні технології показують в якихось своїх внутрішніх програмах, в яких дуже легко все підкрутити, підрендерити, посадити якогось азіата за клаву і мишку, щоб він насправді <laughs> керував. А тут, ну, реально видно, що людина, ну, якщо не Neuralink, то якимось новим видом геймпада вперше користується, тому що наводиться з деяким інпут-лагом. Однак сам факт того, що людина може силою думки грати в ка ес, крутий. І я майже впевнений, що це Simple. Там, звісно, розповідають історію, що це механік з Аризони, у якого із-за нещасного випадку перестало працювати там півтіла, але все одно я думаю, що це просто е, так приховують, що це Саша Костилєв. Але якщо серйозно, то Neuralink думають, що вони до кінця цього року зможуть встановити імпланти ще вісьмом різним пацієнтам. Я навіть в деяких джерелах читав, що протягом декількох років вони хочуть вивести це на десь тисячу людей з Neuralink, а до дві тисячі тридцятого, здається, щоб було вже там більше десяти тисяч людей з нейролінками. Тож кіберспорт скоро може змінитись. І новина до кіберспорту. В Dota два з'явився новий персонаж – Ringmaster. І ні, це не бабулька з е, ЗАГСа, яка каже «два човни в путь». Це клоун. Ну там, типу, пояснюють, що це насправді не клоун, а як цей, не еквілібріст, а той, хто шоу в циркі влаштовує. Однак це клоун. Давайте так, Я більше не вмію грати в лол, ніж в доту. В доту взагалі жодного разу не заходив, тому всі скіли треба прочитати. І треба робити зовний голос, щоб зараз так просто на чітко бахнув. Я чотири прочитаю, інші ви самі знайдете, добре? Tame the Beast. Циркмайстер починає чаклувати свій батіг, максимальну тривалість до однієї секунди, а потім б'є ним. Уражені вороги зазнають шкоди і перелякано тікають від циркмайстра. Escape Act. Циркмайстер упаковує себе або союзного героя в мобільний міжвимірний ящик. Істоти в ящику здобувають фазисний рух, опір сповільненню, додатковий опір магії і додаткова швидкість руху. Impalement Act. Циркмайстер влучно кидає один з його кинжалів в обрану ним точку. Якщо він влучає ворога, то кинжал завдає шкоди від удару, ненадовго сповільнює вражену ціль і спричиняє в неї кровотечу. І ульта Wheel of Wonder. Циркмайстер запускає колесо чудес в цільове місце, яке відкидає ворогів на своєму шляху в бік. Коли воно досягає цілі, вороги в радіусі дії зазнають періодичної шкоди і сповільнюються на п'ятдесят відсотків. Ворожі герої, що дивляться на колесо протягом понад нуль цілих п'ять десятих секунд, зачаровуються і воно їх притягує. Перший зачарований ворог запускає лічильник вибуху колеса. Якщо лічильник не запущено, то колесо вибухне автоматично через вісім секунд. Фух. Ну і в душні ігри ви граєте. Рахуєте там, напевно, на секунди, мілісекунди, ульти. Мені виглядає як помість якоїсь ляльки і е, з Воно фільму, пам'ятаєте, там був теж такий Пеннівайз.
Салютик.
Є щось схоже. Єдину фразу, яку мене навчили друзі, які грають в доти, це «Я роздаю говна ес ефом на міді». Не знаю, що це значить. Наступна новина. A R M прописують розробку ігрових G P U. Це круто, нарешті з'явиться конкурент у A M D і Nvidia. Intel взагалі не конкурент. Стверджується, що ізраїльський підрозділ A R M працює над ігровою відеокартою. Звісно, кінцева ціль у них теж зробити процесори для ШІ, однак зараз більше ста людей, ну приблизно сто людей працюють над тим, щоб розробити власний відеочіп. І цю новину я додав, тому що за останній місяць я дуже часто зіштовхуюсь з новинами на рахунок A R M і те, що вони працюють над відеокартами. Сподіваюся, що це не якась розробка, яка взагалі буде представлена десь в тридцятих тільки роках. Дуже хотілося б вірити, що вони зможуть щось показати вже там через рік, через два. Ну а тепер до мастодонта цього тижня, це Gamescom, тому що там показали декілька цікавих ігор. По-перше, показали тізерний трейлер Мафії The Old Country, яка повинна розказувати про мафію на Сицилії, там, де вона і започаткована була. Не знаю, чи ящик з лимонами це тролінг хрещеного батька, я <laughs> думаю, що так воно і є. Однак, можливо, я чогось не знаю, і Сицилія насправді дуже любить лимони. Бо я думав, що грейпфрукти і апельсини у них крутіші. Невідомо поки що дату нової мафії, але, блін, нова мафія. Давайте скажу так, сподіваюся, що вона не буде як третя частина. Да, я знаю, що є люди, яким вона подобається в Вест-Кості десь.
Я дуже хотів би, щоб там були реалістичні мафіозі. От прям на бодіпозитиві з такими пузиками, низенькі, з залисиною. Бо я думаю, вони так і виглядали в, там, в тисяча дев'ятсотих. Також показали ігровий процес Dune Awakening. І нарешті я можу сказати, що мої підозри справдились, і гра виглядає як лайно. Вам ні? Напишіть в коментарях, чому ні. Бо мені здається, що взагалі просто чергова гра, яка буде хайпувати на фільмі. А от тізер четвертої борди мене трошечки заінтригував, тому що я не зовсім зрозумів, чи сеттінг тепер буде в більш реалістичному ключі, чи це просто вони зробили такий тізер. Бо складається враження, наче тепер події будуть відбуватись на якійсь іншій планеті, бо там впав метеорит, і виглядала рука так, наче вона не намальована як з коміксів, а просто більш до real. Ну і сподіваюсь, що Borderlands роблять не просто тому, що нещодавно вийшов фільм, який обісрався, а тому, що вони хочуть випустити нормальну нову частину. Ну і на кінець вам приємненьке, це в Epic Games Store роздають Callisto Protocol. Не забудьте її забрати. Роздача буде відбуватись до четверга. Якщо бути точним, то до двадцять дев'ятого нуль восьмого. Там ще якусь одну гру роздають, но я подивився, там таке, не дуже. Проте теж можете забрати, це ж халява. На цьому все, бережіть себе, па-па.